Ну що ж, ще одне невеличке відео стосовно іншої циклічної команди, яка називається REPEAT. Справа в тому, що в Pascal використовуються, ну, три основні циклічні команди: це while, repeat і for. Можна ще goTo користуватися, але то застаріла команда, і за неї вже всі забули. Значить, про while я вам вже розказав декілька таких прикладів, нюансів. Про repeat тепер хотілося б сказати. І коли, в яких моментах ця команда repeat використовується. Значить, дивіться. Я вам покажу блок-схемку. Перепрошую, так, зараз з масштабу не буду гратися. Я вам покажу блок-схемку циклічної команди while. Значить, тут як воно працює? Є умова між словами while, do. Якщо умова виконується, тобто повертає значення true, то повторюються команди. От скільки разів виконується умова, стільки разів повторюються команди. Якщо умова не виконується, тобто повертає значення false, все, цикл припиняється. В repeat все навпаки. Причому, дивіться, тут навпаки, як умова стоїть в кінці. От спочатку йдуть тупо команди. Ці йдуть команди. Потім йде умова. І якщо умова виконується, то тоді все закінчується. Да? Отут у нас, якщо умова виконувалась, то все повторювалося, бачите? А в repeat, ну, по-перше, що умова в кінці, по-друге, якщо умова виконується, все припиняється. А повторюється тільки тоді, коли умова не виконується. От така от штука. Ну, інколи це можна взяти собі на озброєння, але я зараз покажу, як спочатку вона працює просто-напросто. Окей, давайте подивимося. Значить, повертаюсь до задачі виведення на екран чисел і квадратів чисел. Да, так буде простіше, але цей код нам знадобиться. Поки що я його просто закоментую. Так, давайте так зробимо. Далі. Їдемо далі, і що ми робимо? Значить, дивіться. Виводимо числа від 1 до 10, їхні квадрати на екран. Да? Значить, який синтаксис має команда repeat? Так, по суті, такий синтаксис вона і має. Пишемо команду repeat. А begin end не треба. На початку циклу команда repeat, в кінці until. Перекладається як повторюй доки. Ну і дивіться, що повторюю. Повторюю виведення на екран чисел. Хай 5 місць, да? Їх квадратів. Також 5 місць. Ну і обов'язково числа в мене мають кожного разу мінятися. Тобто такий рядок, де і присвоюється і плюс 1, він нікуди не дівається. А от тепер яка умова? Умова така. Пам'ятайте, що якщо умова не виконується, тоді все виконується. Значить, умова це буде не умова повторення, а умова закінчення циклу. Коли цикл закінчення? Коли і у мене буде більше за 10.
Цикл припиниться. Ну, давайте попробуємо подивитися. Тобто, бачите, в циклі repeat until, повторюй доки, оце умова, це не умова повторення циклу, а умова його припинення. От коли у мене і стане більше 10, все припиниться. Давайте подивимося. Зберіг F2, Ctrl F9, поїхали. Так, а і що тут у нас repeat until key pressed, щось воно там ругалось сильно-сильно. А чому воно у нас ругалось сильно-сильно? Що, можливо, я тут крапку з комою забув. Давайте подивлюсь. Да. От, будь ласка, виводяться числа від 1 до 10. Коли стає 11, все припиняється. Для такого циклу можете також розробити таблицю трасування самі, тільки вже самі, без моєї допомоги. Я не думаю, що тут важко. Але, ну, на мій погляд, дивіться, в чому фішка циклу repeat. От пам'ятаєте, я вам розповідав, що якщо ви берете цикл while, то там цикл може або жодного разу не виконатися, або певну кількість разів, або нескінченну кількість разів. Цикл repeat практично такий самий, єдине що він не може виконатися нульову кількість разів. Тобто він не може, принаймні, хоча б раз не виконатися. Ось дивіться, я беру початкове значення 100. Да? Але, ну, по ідеї, от 100 більше 10 і все, зразу вихід. Але так як у нас умова стоїть в кінці, то спочатку відбувається виведення для сотні оцього всього, стає 101 і тільки тоді перевіряється. 101 більше 10, да, і все завершується. Тобто фішка циклу repeat. Він принаймні один раз, але виконається. Він не може жодного разу не виконатися внаслідок того, що умова стоїть в кінці. Давайте подивимося зараз такий код. Піде, не піде. Да, виводиться 100 і 10 тисяч. Ну, тільки тут треба було більше тоді б робити місць. 8 хай буде. І тут 8. Збережу, запущу. Бачите, да? Один раз, навіть якщо початкові дані зразу ж умову не задовольняють, внаслідок того, що ця умова стоїть в кінці, перевіряється вже після виконання команд. Ну, цей цикл мінімум, але один раз має виконатися. Така от штука. Коли його використовувати? Його використовують, по суті, наприклад, якщо ви хочете, щоб ваша, ну, наприклад, програмка виконалася, а потім в кінці воно запитало, чи хочете повторити? Ну, наприклад, ось дивіться, оце у мене програмка, що робила, обчислювала суму чисел. От давайте я її знову запущу. Запущу. Збережу, Ctrl F9, запущу. Введіть числа. Я ввожу 2, пробіл 5. Тобто у мене має обчислитися зараз сума чисел від 2 до 5.
14. А мені б хотілося, аби зараз воно ще мене запитало, чи хочете ви повторити ще раз. Я сказав би там Y yes, хочу, воно б ще раз повторило. Або no, воно не повторило. Оце, отаку конструкцію найкраще робити за допомогою циклічної команди REPEAT. На початку я пишу REPEAT. Без проблем. Воно це все буде повторятися. Так, давайте зараз ми отак це зробимо. Щоб красиво відформатувати. Виведемо в кінці WriteLine. А далі, дивіться, воно мене ще хай запитає. Ну, давайте так, щоб відокремити, я ще пустий WriteLine виведу. Просто порожній я можу так вивести. Або навіть, по-моєму, без дужок. А потім напишу. Бажаєте повторити? Ну і для підказки введу Y треба вводити, да? Y або N. Ну, типа, Y бажаю, а N не бажаю. І дивіться тепер, що далі. От у мене, виходить, ось цикл зовнішній REPEAT. І отут у мене має бути ще цикл until, точніше, слово until. Тобто, ну, оце все, бачите, оце, що між repeat і until, да, воно буде повторятися. І після слова until, тобто оце все буде повторятися. Після слова until у мене має бути умова, при якій повторення все, виходить. Значить, отут я буду ще якусь зміну вводити, тобто щось там вводить Y або no, і зчитується воно це в мене. Зчитується все в зміну, наприклад, answer. Ну, я її назву answer, типа відповідь, да? І дивіться, далі аналізую. Until answer дорівнює, коли я введу n маленьке. Тобто, виходить, отут у мене сума посчитається. Далі воно мене запитає, бажаєте? Ну, давай, є, може, отак я. Бажаєте, ну тут є такого немає, да? Ну Бог з ним. Бажаєте повторити Y no. Якщо я введу no, у мене буква N, тобто no, да, збережеться в зміні answer. І далі аналізується. Якщо в зміні answer N, все це припиняється, я не бажаю. А якщо я введу будь-що, я опять пойду по-новому. Давайте перевіримо. F2, Ctrl F9. Єдине, що я знову забув описати мою зміну. У мене є зміна answer. І дивіться, там я буду вводити букву вже. То якщо ввожу букву, то це тип даних char. Новий для вас поки що тип даних, але якщо вводиться буква, то це char.
Одна буква, тобто це тип даних char. Попробую так. Write. Угу. Тут I забув. Введіть числа. Ну, я ввожу 1 пробіл 6. Воно мені виводить суму, дивіться, 21, а потім каже: "Бажаєте повторити?" Я кажу: "Да, бажаю, Y". Знову введіть числа. 2, 9, 44. Бажаєте повторити? Да, бажаю. Тут, ну, тут навіть якщо я якусь біліберду введу, ну тільки одну букву, да? Воно повторить. Тільки тоді, коли я введу N, воно припинить. Ну, введіть число 1, 3. Бажаєте повторити? Ні, не бажаю, ввожу no. Припиняється. За таким принципом працює і оця конструкція в кінці. От дивіться, ви тепер можете зрозуміти, що це. Repeat until keypressed. Тобто, це в мене порожній цикл repeat until, бачите? Повторюй пустоту, доки не спрацює keypressed. Keypressed – це така команда, яка, ну, от, чекає, поки ви від неї щось не поки ви не натиснете яку-небудь клавішу на клавіатурі. Ви що-небудь натисли на клавіатурі, keypressed повертає true. Поки ви не натисли, keypressed повертає false, а це означає, що оця пустота повторюється, повторюється, повторюється. Щось нажало на клавіатурі, все, keypressed повернуло true, і цикл цей порожній припинився. Будь ласка, проаналізуйте такий код і використання команди repeat until, отакий. Ну, до речі, в даному коді я отой repeat until ще один можу вже не писати. Він мені тут просто не треба. В даному випадку, да, якщо ви хочете, щоб програма повторилась певну кількість разів і в кінці запитала, хочете ще раз повторитися, то гортайте це repeat until. Це найпростіше буде. Да. Ну, от щось на зразок. Пробуйте. Сподіваюсь, я розповів доходчиво.